Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Чули про Кевіна Сміта? Він більш відомий як Мовчазний Боб. Крім акторства, Сміт пише комікси, знімає фільми, виступає на стендапах та займається радіомовленням. У його послужному списку знаходиться 40 фільмів, де він виступає у ролі сценариста, режисера або продюсера. З багатого різноманіття різносторонніх картин хочеться відзначити один цікавий екземпляр. Ніяк інакше, як добрий та сімейний фільм під назвою «Бивень», про який, я впевнений, багато хто чув. І це повна жерсть. Перед початком фільму нас зустрічає анотація, нібито фільм заснований на реальних подіях. Та, провівши детективне розслідування, виявляється, що якийсь пожилий чоловік вирішив пожартувати, залишивши оголошення в одному з придорожніх кафе про те, що безплатно дасть переночувати тому, хто буде згоден іноді одягати костюм моржа. Коротше, облом. А сам же фільм стартує з радіопідкасту, який ведуть двоє друзів. Воліс Брайтон, якого зіграв Джастін Лонг, його ви можете знати за такими фільмами, як Джиперс Криперс та Затягни мене в пекло, і його напарник Теді Крафт. Він же Хейлі Джоел, гравши Коула Сієра в «Шостому почутті». Друзі обговорюють відео, герой якого випадково відрубав собі ногу катаною. Ви повірте, ця сцена не відображає загальний рівень спецефектів в цьому фільмі. Інші сцени дуже непогано виглядають, я б навіть сказав добре.
Я про все розпитаю цього хлопчину. Я хочу знати, на кого він мастурбує. А ще цікаво, де його нога?
Виявляється, що відео подивилося вже 30 мільйонів чоловік. І щоб хайпанути на чужій біді, Воліс збирається в Канаду, щоб взяти у хлопця інтерв'ю.
Нью-Джерсі?
Так, давно це було, тепер Лос-Анджелес.
Отже, маєте вибір: дияволи чи королі? А вже ж хокей.
Фільм Кевіна Сміта про Канаду. Я навіть не очікував, що тут будуть говорити про хокей.
Якщо ви їдете до Канади, вам треба затямити, що можна робити, а чого ні.
Цей хлопець нагадує мені невинного на перший погляд місцевого жителя, попереджаючого про майбутні проблеми. Але тільки він робить це так, як прийнято робити в Канаді.
Перше правило – не кажіть канадцеві, що не захоплюєтеся хокеєм.
Діставшись до будинку хлопця, Воліс дізнається, що той наклав на себе руки через нездійсненну мрію зайняти перше місце на змаганнях по бігу. Але я навіть не знаю, що виглядає сумніше: те, що хлопець помер, або що на його похорон прийшло так мало людей. Але в будь-якому випадку ця сцена виглядає досить чорнушно. Засмучений від того, що не відбулося інтерв'ю, Воліс проводить ніч у барі, спілкуючись з Теді.
Цей недороблений самурай встиг зробити собі харакірі, уявляєш? Не міг ще 2 дні зачекати ніндзя криворукий.
Якби я знав сюжет, то все одно б сподівався, що його перетворять на моржа.
Навіть не знаю, що робити. Спробую знайти іншого канадського дурня і розкрутити його.
Опорожнюючи бутилку з пивом одну за одною, Воліс йде в туалет, де знаходить Глорі Холс із іноприбульцем всередині.
Пригоди, є про що розповісти.
Ні, він звертає увагу на лист, у якому каже, що одна стара людина без будь-якої плати за нічліг поділиться своїми історіями з життя.
Я б не хотів провести решту життя на самоті у величезному маєтку, адже в мене стільки історій.
І Воліс вирішує, що краще щось, чим нічого. Тому він дзвонить йому і домовляється про зустріч. По дорозі Воліс заскочив у придорожню крамницю, де працює дочка Сміта та ще одного актора, про якого трохи пізніше.
А далеко звідси до Байфроста?
У цій сцені нам показують явну відмінність американців від канадців.
До Байфроста далеченько. Так, години дві.
Так, місцеві продавці кажуть, години дві звідси.
Дістали америкоси.
Дізнавшись, що будинок старика знаходиться за сотні кілометрів від міста, у нормальної людини виникли б деякі підозри на цей рахунок, але тільки не у Воліса Брайтона, безстрашного підкастера, який без найменшої підозри поїхав до нього заради слави і грошей. Знайшовши особняк у глибокому лісі, Воліс поспішає якнайшвидше потрапити всередину. І мені здається, композитор писав музику для фільму наосліп. У його розумінні людина, яка просто йде, це екшн сцена. Поверне Воліс праворуч чи ліворуч, чи може взагалі піде прямо.
Агоу! Є хто?
Добрий вечір. Прошу, піднімайтеся.
Вусатий зустрічається зі старим на інвалідному кріслі по імені Говард Хау, він же шериф Ерл Макгроув у фільмах Квентіна Тарантіна та Роберта Родрігеса. І в цьому фільмі його просто шалено пре. У тебе вуса прямо як у моржа, в тебе є щось схоже з моржами. Мене звуть Воліс, ти мені підходиш.
Бажаєте чаю?
Не відмовлюся, але спочатку скажіть, де у вас туалет?
Ось, до речі, друга сцена в туалеті за останні 5 хвилин.
Чорт, яка гидота.
Тепер я розумію, що означає сортирний гумор.
Усе гаразд?
Так, усе добре.
Ось і ваш чай.
Точно, дякую.
Як говорила моя друга дружина, і, мабуть, остання, не тримай все в собі. Краще випусти і розслабся. Вона мала на увазі гази, до того ж власні.
А далі нам слід почути ще й жарти про метеоризм, що остаточно дає зрозуміти, що нормальну комедійну складову у фільмі ми не побачимо, не рахуючи цього, цього, ну і, мабуть, ось цього. За чашкою чаю Хау, в минулому моряк, розповідає про своє життя багато всього дивного, наприклад, про особисте знайомство з самим Ернестом Хемінгуеєм.
Ви знали Хемінгуея?
Ми зустрічалися у водах Нормандії.
Ви були там у день висадки?
Ні, я був там до дня висадки, коли проводилася операція «Нептун».
В одній з експедицій з полювання на акул його корабель зазнав аварії. З крижаної води його врятував морж, витягнувши потерпілого на острів, і всіляко доглядав за ним, бо прийняв людину за незвичайного родича.
Тож я назвав свого компаньйона містером Бивнем.
Що ж, ну це дуже оригінально. З того часу старик вважає моржа найвищим створінням на землі.
Але він прийняв мене за свого, нянчився зі мною, зігрівав мене, ніби я неоперене пташеня.
Ця історія настільки цікава, що Воліс не звертає увагу, як Говард закидає ногу на ногу. Хоч в листі і під час їхнього знайомства він представився як інвалід-візочник.
Хоча я й не можу похвалитися швидкістю ніг та можливістю пересуватися, але я вдячний Господу за те, що він не забрав мою пам'ять.
І я, мабуть, буду говорити правду. Мені дуже подобається гра цих двох. Вони ідеально доповнюють один одного. Гучний і жадібний до уваги Воліс відмінно контрастує з тихим та моторошним Говардом. Для чорної комедії тут мало туалетних сцен та розмов про метеоризм. Тому жарти про бакулюм моржа, він же член, рухатиме сюжет фільму ще кілька хвилин. Після пари чашок чаю Воліс відчуває помутніння свідомості.
Що ви... Що?
І як говорить перше правило фільму жахів, не можна нічого пити, особливо чай з дивним присмаком у гостях старого почитаючих моржів. І ви тільки подивіться, скільки грацій та акторської майстерності він клав у це падіння. Мені здається, якщо б існувала нагорода за краще падіння, ця сцена точно заслужила перше місце.
Усе буде добре. Усе буде добре, містере Бивень.
Волісу сниться сон, у якому фільм ближче представляє персонажів. Ну так, через 30 хвилин.
Воліс, якого я покохала, не вчинив би так. Він би ніколи не говорив дурниць.
Уоліс, якого ти покохала, був нікчемним дурнем, який відпускав тупі жарти і не міг зробити на житті.
Він розповідає про себе у третій особі, кажучи про те, що в минулому він був жебраком та невдахою, а тепер він навчився ходити по головах і став тим, ким мріяв.
AMC прийдуть на презентацію нового Уоліса наступного тижня. Як гадаєш, чому? Через агентів? Через те, що я таскався клубами, як колись нудний Уоліс? Ні, це тому, що у нього крутий подкаст і веде його новий Уоліс.
Тільки ось його дівчина ім'я Елісон вважає, що це його зіпсувало, і вона проти поїздки до Канади. Який же камерамен класний. Хоч ми й бачимо у цій сцені двох персонажів, та весь драматизм і хімію між героями псує портрет собаки. І якщо це було так задумано, то це однозначно гарна робота, явно натякаючи на несерйозність фільму. Незабаром настає ранок, і Воліс прокидається в інвалідному візку з ковдрою, що прикриває його ноги.
Доки я натхненно розповідав тобі про свої морські подорожі, ти впав зі стільця і відключився.
Воліс дізнається, що заснув не від нудних історій старого, а від укусу павука.
Той павучок сильно тебе вкусив і так накачав отрутою, що твоя щиколотка розпухла, наче нога у слона. Оскільки отрута могла дуже швидко дістатися серця, лікарю довелося рятувати тобі життя, вдавшись до радикальних заходів.
Господи, чому я досі тут? Чому я не в лікарні?
У лікарнях повно зарази, тому лікар Мусьє вирішив, що тобі краще залишитися в мене.
Так, я знаю, звучить як маячня, але ви тільки послухайте, як про це розповідає Говард, намагаючись не розсміятися.
Павук! Тебе вкусив павук.
А так як діяти треба було якомога швидше, Хау викликав лікаря, і той ампутував його ногу, яку Говард полірує зараз по необережності. Також старик роздавив телефон Воліса, і щоб ніщо не відволікало його від відновлення психічного здоров'я після таких втрат, ну самі розумієте, лікар заборонив використовувати будь-які засоби зв'язку.
Мені шкода, що так сталося.
Під час вечері Хау, знущаючись, висміює Воліса через те, що той не може навіть руками поворухнути, не те, щоб поїсти, так як він накачаний морфієм.
Незамінний засіб під час болю в ногах. І лише завдяки йому ти зараз не виєш від болю.
І, мабуть, він починає здогадуватися, що павук тут ні до чого і щось тут не так.
Відпусти мене негайно, чортів псих!
Далі Хау показує йому, що він вміє ходити на відміну від Волліса.
Можливо, для наших ще неокріплих стосунків не завадило б бути більш щирими один з одним.
Старий відтворює свого рятівника моржа та хоче дати йому другий шанс на життя.
Навіщо вам усе це?
Мотивація Говарда вкрай проста.
Щоб розгадати загадку, давнішу за самого Сфінкса. Невже людина морж у глибині душі?
Ну і щоб завершити цю сцену максимально комічно, вони співають в унісон. Далі нам демонструють черговий флешбек, в якому Теді говорить, що поки Воліс буде у від'їзді, він буде наглядати за Еллі і радить йому після повернення приділяти їй більше уваги, ну і менше зраджувати їй. І тоді в їхньому сімейному житті знову запанує гармонія і любов, але Воліс з цим не згоден.
Наше шоу слухають багато крутих дівок. Без жартів, бачив би ти цих ціпочок. Чувак, ти не в темі. Нехай усі ці фанатки не моделі, але ліжко під ними просто димить.
Тим же часом на іншому кінці світу Еллі комусь жаліється на життя з Волісом. Він весь з себе такий поганий, зраджував їй, у що не дуже віриться, адже він...
Імпотент.
Її скарги чує не тільки оператор, але ще й якийсь хлопець, і я навіть не знаю, хто ж це може бути. У фільмі поки що фігурувало три хлопці: Воліс, його колега Теді та Говард Хау. Воліса відразу відкидаємо, бо він не в змозі навіть руками поворушити. Теді теж, адже друг не може так чинити. Залишається тільки Говард Хау.
<laughs> I was acting.
Or was I?
Ну, гаразд, жарти жартами, але володарем таємничої руки виявляється Теді, який втиху заспокоював Еллі щоразу, коли їй було погано. І, як виявляється, Говард обвів Воліс навколо пальця, кажучи, що розчавив його мобільний телефон. І щоб якось виправити своє становище, він дзвонить, як ви думаєте, кому? Може, в 911? Ні. Він набирає номер Еллі, але та не бере трубку, так як трохи зайнята. Після чого він відправляє голосове повідомлення Теді, який теж трошки зайнятий. В цей момент Хау приголомшує Воліса, використовуючи бакулю моржа.
Ваше колишнє життя добігло кінця, містере Брайтон. Якщо хочете вижити, то станете моржем або загинете.
Наступного ранку Елі все-таки бачить посилання Воліса, і вони слухають його голосове повідомлення, намагаючись йому додзвонитися.
Теді. Тед.
Тут є ще й третє повідомлення. В цей же час Воліс слухає чергову несенітницю старого, в якого поїхав дах, під рингтон свого мобільного. У нього ампутовані дві ноги, руки до плечей пришиті до ребер і видалені деякі зуби для зручної інкрустації бивнів. Старик відкривається перед майбутнім моржем і розповідає йому про своє трагічне життя у дитинстві. У нього загинули батьки так само, як і у Брюса Вейна.
Ми вийшли повечеряти, аж раптом на нас напали розбійники. Мого батька грабіжник зарізав, а мамі перерізали горло, наче скотині.
І мені здається, що Говард Хау це і є Бетмен, але який поїхав кукухою, та ще й в паралельному всесвіті. Кевін Сміт винайшов мультивсесвіт ще до того, як це стало мейнстрімом.
Людина дика тварина, містере Брайтон. Краще бути моржем.
Елісон і Тедді негайно летять до Канади і, розуміючи, що вдвох знайти Воліса просто неможливо, вони звертаються за допомогою у поліцейське відділення, де детектив Френк Гармін повідомляє їм, що Воліс просто жартує над ними, а дивившись фільмів жахів, як це зазвичай буває.
Але ніколи не заходимо так далеко. Він на таке не здатний.
Поліцейський згадує, що недавно до нього приходив частний детектив, який захоплений якимось серійним вбивцею. І якщо розповіді Воліса виявляються правдою, то він у великій небезпеці. Завершивши операцію, Говард спускає Воліса в підвал і садить його на ланцюг, де у нього є особистий телевізор зі звуками океану, басейн і скеля. Якщо чесно, то після сцени з відрізанням ноги я думав, що кінцевий результат перетворення Воліса на моржа нам таки не покажуть. Але як я помилявся. Ця сцена одночасно викликає відразу і захоплення від того, що відбувається на екрані. На це просто важко дивитися, але водночас неможливо відвернутися, адже це одне з найвинахідливіших чудовиськ в історії хорорів. Востаннє подібні емоції я відчував при перегляді людської багатоніжки. Іноді костюм дуже дивно виглядає, але я переконуюсь, так було задумано. Плюс до всього новоспечений морж не може сказати ні слова, тому що Говард видалив йому язик і частину зубів. Відтепер і до кінця, що ми чутимемо від Воліса, так це моторошний і несамовитий крик, У сльозах меча в кожі моржа зі зшитих шматків людської шкіри, натягнутої на тіло із бивнями, які, до речі, зроблені з кісток його власних ніг. Воліс на ланцюгу лежить біля басейну. Хау тяне Воліса у воду, щоб той навчився плавати. І нам відкривається шалено цікавий вид дна басейну. Труп, який розклався без ніг з бивнями в роті, явно пророкує долю Воліса, якщо він не боротиметься за своє життя. Мало не потонувши, Воліс спливає, але не пузом догори. Хау подобається його настирливість, і щоб привернути увагу до себе Воліса, старий кидає йому сиру рибу, яку Воліс з'їдає навіть з великим задоволенням, ніж це зробив би Голум. Тим часом Елісон і Теді, дотримуючись поради поліцейського, зустрічаються з колишнім інспектором із кумедним ім'ям Гіла Лапуан, який відслужив 20 років у ролі інспектора Сюрете дю Квебек. Вгадайте з трьох спроб, хто замаскований під шаром гриму. Ваші здогадки можете сміливо залишати в коментарях, а той, хто напише правильну відповідь, отримає від мене лайк. Детектив вже кілька років шукає кровожерного серійного вбивцю на ім'я Говард Хау, який калічить своїх жертв, відрубуючи їм ноги і пришиває руки до тулубу.
Хлопці в нашому відділку прозвали цього вбивцю першою дружиною. Адже перша дружина забороняє говорити, нікуди тебе не відпускає і навіть не трахає тебе.
Я не знаю, коли він збожеволів до зйомок або після того, як знявся у цьому фільмі, але все пропитане божевіллям. Так, Бог свідок, він і справді схожий на поїхавшого.
Ось що я вам розкажу.
Гаразд.
Я підозрюю, що... Посуньтесь ближче. Можете посунутись? Ближче до мене. Можете? Та нахиліться вже.
І щоб хоч якось урізноманітнити марення божевільного, фільм переносить нас у флешбек, коли Гі Лапуант вперше зустрів Говарда, і тоді він практично розкрив його, але не зміг звинуватити безпорадного старого у 22 вбивствах, адже той був стурбований наявністю павука, самітника в його туалеті, і тепер він не зможе покакати.
Але відтоді я не оцінюю людей з першого погляду.
Ну і як би ці троє вирушають на пошуки Воліса? Їм вдається знайти адресу Хау завдяки двом дівчатам, працюючи у магазині, які останніми бачили Воліса. І добре його запам'ятали, тому що він мало того, що американець, так ще й володар гусарських вусів. Я б навіть сказав, шикарних гусарських вусів. І поки вони сперечаються в машині, з яким соусом їм купити хот-дог, в цей час Хау голяка приймає ванну з Волісом і закінчує оповідання про врятувавшого його моржа. Від голоду йому довелося вбити і з'їсти свого спасителя, якраз незадовго до того, як його знайшов поблизу корабель.
Парам-парам-пампс.
І він творить весь цей жах тільки для того, щоб відтворити їхню колишню дружбу. Засуджуючи себе та людство, старик одержимий ідеєю не тільки відтворення моржа, дарування йому другого шансу на життя, та перемогти людину у чесному бою.
Ти не був готовий до бою. Цього разу буде інакше.
Бо я загартував тебе.
І знаєте, я звик до фільмів, де жертва робить із себе страждальця. Але Воліс в вигляді моржа вже настільки звик, що відбувається, то він у прямому сенсі просто закочує очі. Хау також одягає костюм моржа, і починається битва під задекарикувату музику та крики Воліса, під час якої колишній радіоподкастер бивнями протикає спершу ногу старого, а потім, втративши розсудливість, як і належить справжньому моржу, заколює Говарда своїми бивнями. Саме в той момент, коли Елісон і Теді і Гіла Пуант вриваються у підвал. Картина, яку вони бачать, приводить їх у шок. Детектив бачить, що Воліс остаточно втратив людяність, цілиться в нього. І походу фільм втратив десь пару сторінок сценарію, адже нас відразу ж переносять на рік вперед, де Елісон і Теді відвідують Воліса в лікарні. Ага, повірили? Вони замкнули його в зоопарку, де й має бути тварина, забувши про те, що він пробув у костюмі моржа не більше пари днів. І за великого бажання Воліса можна було врятувати. Так, він би залишився інвалідом без ніг, язика, зубів і з ушкодженою психікою, без можливості знову соціалізуватися у суспільстві із фобією старих людей. А хоча знаєте що, я вважаю, що вони вчинили правильно. Якщо ви думаєте інакше, напишіть про це в коментарях.
Я кохаю тебе, Олісе.
Ага, згадую, як вона на боці зраджувала йому з Теді. Їй охоче хочеться повірити всупереч усьому. Також вона згадує, що дідусь казав їй: сльози не треба тримати в собі, бо плач відрізняє людей від тварин. Після чого Елісон йде разом із Теді заспокоювати один одного, а Воліс плаче, показуючи, що в ньому залишилась людяність. Якщо на чистоту, для такого фільму, як і звичайного хлопця, роблять подобу моржа від режисера Джея і мовчазного Боба, цей фільм страшенно хороший. Зрозумійте мене правильно, я люблю фільми подібного жанру. Ну, знаєте, фільми жахів з ноткою чорного гумору та абсурду. Також порадував дует різних поколінь Джастін Лонг та Майкл Парксон. Виклались на повну. Я не можу сказати, що їх акторська гра на рівні Белли із сутінків, але в той же час вони не переграють, а грають настільки добре, наскільки це можливо. Іноді фільм буває одночасно смішним, сумним, збоченим і страшним у своїй комедійній манері. Як це дивно б не звучало. Для мене цей фільм заслуговує мати культовий статус артхаусної комедії. Я не можу сказати, що це мій найулюбленіший фільм, але він точно один з кращих у подібному жанрі. «Бивень» – це дуже сміливе та шалене кіно, яке підійде явно не для всіх. Дякую за перегляд, обов'язково підтримайте мої старання, підпишіться на канал, поставте лайк під відео та напишіть свій коментар. З вами був Олексій, це канал KinoGid, донать на ЗСУ та до зустрічі!